Управління молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації проводить захід «Власна справа». Зважаючи на ситуацію економічну в країні, молодь інтересує, по-перше, працевлаштування, по-друге, відкриття власної справи, по-третє, легалізація трудової міграції.
Чудовий захід, спрямований на розвиток молодіжного підприємництва. Далі Харківським обласним центром молоді були організовано такі ж заходи в громадах Харківської області.
Харківська обласна служба зайнятості працює з молоддю нашої області. Наразі реалізується державна програма в підтримки підприємницьких ініціатив нашої молоді, а саме через видачу мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. Ми готові підтримати і завжди відкриті до роботи з нашою молоддю.
Податкова сьогодні в першу чергу направлена на допомогу платникам податків в роз'ясненні податкового законодавства. Ми відкриті для спілкування. Ми дякуємо сумлінним платникам податків за сплату. Саме такі заходи сприяють розвитку бізнесу на Харківщині.
Головне управління Державної міграційної служби, незважаючи на військовий стан в країні, продовжує здійснювати свої повноваження з питань надання профільних адміністративних послуг та сприяє у вирішенні питань, які постають перед молоддю.
Дуже все сподобалось сьогодні і хотілося б почастіше бувати на таких заходах.
Від сьогоднішнього семінару ми відчуваємо натхнення та задоволення.
І хочемо побувати ще на таких крутих заходах.
Цей, за ці години ми поспілкувалися з безліч експертів, дізналися про міжнародні гранти.
Я дізналася для себе багато нового.
Підтримуємо економічний фронт разом. Слава Україні!